Привіт, друзі! Незважаючи на складні обставини, освіта триває. Говоримо сьогодні про нові спеціальності, міжнародну співпрацю та навчання в умовах війни з ректором Національного університету "Чернігівський колегіум" Олегом Шереметом у передачі "Наші люди".
Чернігівський колегіум був заснований в 1700 році. Ми вуз з великої історії, і ми зараз розглядаємо можливість відкривати спеціальності медичного напрямку. Ми все робимо для того, наскільки це можливо, повторюсь, знову ж таки, при наших умовах, для того, щоб студент відчував себе в центрі уваги. Студентоцентризм – це наш принцип.
Я хочу почати з такого питання. Уже майже 3 роки війна повномасштабна. Як університет вистояв, як університет працює ось в таких умовах наразі, що змінилося з мирним, умовно мирним часом?
Ви знаєте, дійсно надзвичайно складні умови, і враховуючи те, що наш Чернігівський регіон – це прикордонний регіон. На жаль, у нас не найкращий сусід, якщо так можна сказати. І в цьому плані, ну, у нас дуже багато проблем. Дякуючи нашим Збройним силам України, нашим військовим, ми маємо можливість все-таки продовжити навчальний процес. Я хочу нагадати, що навіть під час оточення міста Чернігова весь фактично керівний склад університету залишався на місці, викладачі, навіть частина студентів довгий час перебувала у гуртожитку. І в цьому плані я вдячний і своїм і проректорам, деканам, і працівникам університету, які, ну, певним чином створювали ну, належні умови для того, щоб вони тут, ну, перебули ці страшні дні. Ну, хто був тут на місці, пам'ятає, наскільки це було складно. Я і особисто безпосередньо постійно і зустрічався там, і по можливості там підвозили продукти харчування і все, і підтримували наших студентів. Певним чином я хочу сказати, що така страшна ситуація, вона дала можливість, ну, і пізнати мені багато членів тепер мого колективу, оскільки, ну, ви знаєте, що я то випускник університету, але <clears throat> працював на посаді професора і багатьох людей просто особисто не знав в університеті, але ось така, ну, недобра ситуація, але вона, ну, дала певний позитив і зблизила нас як колектив. І я хочу сказати, що ми один із вузів, які перші розпочали навчальний процес, зрозуміло, в дистанційному режимі. Було дуже важко, але коли з'явився зв'язок, а ми на той час придбали старлінки, засоби автономного живлення. Я вдячний комунальним підприємствам нашого міста, зокрема нашого водоканалу, де ми тісно співпрацювали з керівництвом. Вони дали можливість, ну, певним чином підтримали і наш університет.
В цьому плані. Ну, ви розумієте, там питання з архівом було, з документацією. Це я дуже вдячний і нашим військовим, і, знову ж таки, багатьом комунальним підприємствам, керівництву і міста на той час, і області. Була повна підтримка і розуміння ситуації, і ми в цьому плані трималися разом і, мабуть, за то і вистояли. Так, дійсно, оцей процес, він, скажімо, дистанційного режиму навчання, він продовжується, хоча в нас на сьогоднішній день змішане навчання, є офлайн і онлайн. Скажімо, там, де стосується практичних занять, лабораторних, де безпосередня участь, ну, необхідний контакт із викладачем там, або якісь питання технічного характеру з технікою, то студенти, здобувачі вищої освіти, правильно зараз називати, мають можливість працювати в аудиторіях, в лабораторіях. Ну, факультети фізичного виховання, ви розумієте, теж багато чого, ну, треба безпосередньо вправи виконувати і займатися цим.
Звичайно.
Ми максимально це створюємо ці умови. До речі, зараз у нас відбуваються захисти дипломних робіт студентів магістратури. І ми, знову ж таки, в змішаному режимі проводимо їх, можна як онлайн режим і офлайн режим, безпосередньо присутність. От сьогодні у нас тут якраз захист відбувається сьогодні в приміщенні.
Я щось поза камерою, поки там говорили, чув, що у вас ви набуваєте нових акредитацій, так? Тобто можете детальніше розказати, що це за акредитації, що це дає університету?
Акредитація – це процес, який відбувається, він безперервно. Раз в 5 років незалежні експерти, ну, проводять експертизу, яким чином ми здійснюємо підготовку фахівців і, відповідно, дають нам оцінки, виставляють, і потім акредитують дану програму. Після цього вона вважається, ну, повністю акредитована. 5 років ми працюємо у звичному режимі, які фахівці підтвердили наш високий рівень якості. І це дає можливість, ну, нам з упевненістю говорити, що ми вибираємо правильний вектор, ми забезпечуємо відповідними кадрами, і фахівці нашого університету, професорсько-викладацький склад дає досить високий рівень знань нашим здобувачам вищої освіти, нашим студентам. А от останні програми, вони для нас нові, це, скажімо, та сама от агрономія. Досить, ну, нова спеціальність, але вона повністю акредитована, підтвердила високий рівень наших викладачів, високий рівень знань наших студентів, оскільки це робиться, ну, там ряд процедур, вони дуже комплексні.
Ще про медичний факультет хотів запитати. Давно ця ідея в повітрі, скажімо так, витає. Як зараз справи з нею?
Я хочу сказати, що ми цю справу вже розпочали, і, ну, я от хотів би таку одну ремарку сказати. Ми єдина область в Україні, яка не має вищого навчального закладу медичного спрямування. На сьогодні ми готуємо фахівців Двох медичних спеціальностей – це фармація і громадське здоров'я. У нас дві медичні спеціальності. Вони не є лікувальними, але це медичні спеціальності. Ми зараз підписали меморандум про співпрацю з нашою обласною лікарнею, безпосередньо із генеральним директором Андрієм Михайловичем Жиденком. Потім нас в цьому плані підтримують наш інститут серця імені Амосова. Ви знаєте, провідний такий, ну, науково-медична установа. І ми вже декілька разів зустрічалися, і фахівці, які там працюють, вони готові підтримати нас з точки зору кадрового потенціалу. І ми зараз розглядаємо можливість відкривати спеціальності медичного напрямку. Ну, це, мабуть, буде реабілітологія, ми над цим працюємо. І як перспектива, ну, я от на зразок, ми зараз збираємось в Черкаси проїхати, там університет теж, який був колись педагогічним, зараз вони випустили перший випуск, зробили медиків, сімейних лікарів. Я хочу особисто, ми домовилися з головним генеральним директором обласної лікарні проїхати, вивчити досвід. І, скажімо, ідея така, що створити певний комплекс, об'єднати всі навчальні заклади медичного спрямування, наші медичні училища, цей комплекс, вони залишаються юридичними особами. Тут ми ніякому разі не претендуємо на автономію і на навчальний заклад, тим більше, що це заклади, які фінансуються з обласного бюджету. Ми знаєте, ми національний університет, ми фінансування у нас бюджет державний. Але ті кроки, які ми вже зараз зробили, я думаю, у нас будуть всі можливості відкрити в найближчий час, і ми це розглядаємо. Ну, я так думаю, в лютому місяці ми все-таки відокремимо цей підрозділ і створимо, ну, можливо, це буде медичний інститут навчально-науковий, де будуть задіяні фахівці практики наших обласної, міської лікарні. Про це я кажу ще раз, вже є домовленості, є навіть підписана з обласної відповідна документація, де наші студенти зараз проходять практику, студенти по громадському здоров'ю, фармації. І я переконаний, що в цьому плані буде у нас повна підтримка. Я особисто розмовляв із головою обласної військової адміністрації В'ячеславом Чаусом. Він в цьому плані, ну, повністю ідею цю підтримує. Жанна Володимирівна Шерстюк, яка керує гуманітарним напрямком. Ну, тут від нас треба серйозні кроки зробити. Я розумію, наскільки це відповідально, оскільки, ну, не в наших, скажімо, планах, ідеях і певною якоюсь профанації займатися. Ми візьмемося за те, що потягнемо.
А ось якщо говорити про міжнародну співпрацю, ви згадали там українські університети, лікарні. З міжнародною співпрацею як у вас справа?
Ну, я хочу сказати, що у нас на сьогоднішній день підписано вже і офіційно працюємо з 18 вищими навчальними закладами різних країн. А це і Польща, це і Угорщина, це Німеччина, Франція, Італія, навіть США, відповідно, ту угоду підписали з університетом Чикагським. Я хочу сказати, що, ну, ця співпраця в нас давно вже воно напрацьовано, але ми тут зробили дуже багато серйозних кроків. От, за ту саму Латвію, от я зараз забув, не згадав, ми більше того, ми пішли далі і навіть угоду з Орською краєвою думою підписали, фактично, де у нас безпосередній контакт є, і ми певним чином з технічним університетом Латвії, це провідний навчальний заклад, і університетом біоресурсів та технологій, це Буша сільгоспакадемія, ну, всієї Латвії. Це реально провідні навчальні заклади, де я там особисто був, перебував, і з ними вже контактують наші фахівці наших кафедр, де цікаві там і кафедри, от, які пов'язані з спеціальності екологія, от, зокрема там і харчові технології, ну інші. От, по спеціальності лісове господарство ми взагалі створили комплекс, який включає в себе вище професійне училище лісового господарства, Сновське училище, потім Орський технікум лісового господарства і університет біоресурсів і технологій, сільгоспакадемія, та, що я з вами говорив. І ми уклали угоду про обмін і фахівцями, і студентами. На жаль, <clears throat> ми не можемо зараз, ну, складності є певні по обміну студентів чоловічої статі. Ну, ви знаєте, ну, умови війни, так.
Ну, війна, так.
Але ми орієнтуємося зараз все-таки на співпраці. І от той самий Поморський університет, з яким ми давно вже співпрацюємо, у нас діють програми академічної мобільності і навіть програми подвійних дипломів. От на сьогодні у нас навчаються там студенти нашого бакалаврату, які одночасно отримують диплом бакалавра і Поморського університету Польща, і нашого університету. Ми узгодили програми. Більше того, професор Лукаш наш читає гостьові лекції в цьому університеті польською мовою. У нас багато зараз викладачів, які в свій час виїхали за межі України. Це, як правило, жіночої статі. Тут все в плані законодавчому у нас ніяких порушень немає, але певним чином вони допомагають нам і налагоджувати співпрацю з тими університетами. Вони, як правило, не втрачають з нами контакт <laughs> і навіть допомагають нам певним чином контактувати із іншими університетами. От зараз працює там теж наш професор у університеті в Тулузі, місто Тулуза. І ми вже на шляху обміну обмінялися в електронному вигляді вже угодами, корективи внесемо. І я думаю, що ми теж програми академічної мобільності, обміну студентам, обміну викладачами ми будемо продовжувати в цьому плані робити.
Про студентів ще. Зараз не секрет, що з'явилася така нова велика категорія в українських університетах студентів, які не зразу після школи так потрапляють, а які не хочуть мобілізуватися і тому отримують освіту. Як у вас із цими людьми?
Ну, ви розумієте, що ми ж університет, вибачте, не той трьохкімнатний, як кажуть, знаєте, ну є такі <laughs> вузи. Ми університет на виду, ми національний університет, Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка, ми своє реноме бережемо і ми тримаємо планку, і ми законопослушні в цьому плані. Ми чітко виконуємо норму закону, і ми розуміємо необхідність, скажімо, і всіх процесів мобілізації. Всі наші здобувачі вищої освіти, всі студенти, вони знаходяться на обліку, це умова, законна умова. Ми в постійному контакті з центрами комплектації, з відповідними правоохоронними органами, які час від часу перевіряють і нашу роботу, перевіряють, скажімо, ну, стан речей в цьому напрямку. Ну, законом передбачена ступінчата освіта, ми її виконуємо. Законом передбачена відсрочка студентам, там, аспірантам, ми її виконуємо. Все це прозоро, його можна ознайомитись, і ми в цьому плані, ну, вибачте, не граємося з такими речами. Ми розуміємо, наскільки це відповідальна річ. І, ну, ми країна, яка воює, ну, і ми, повторюсь, ми з цими речами дуже серйозно відносимося. Ну, поки що у нас не було до нас зауважень з цього приводу.
Про більш приємне. В наступному році Чернігівському колегіуму 325 років, якщо я правильно запам'ятав цифру, так?
Так, так.
Цифра солідна, цифра серйозна. Що готуєте з цього приводу, що буде?
Дійсно, цифра серйозна, і ви пам'ятаєте, що Чернігівський колегіум був заснований в 1700 році, це Перший навчальний заклад вищого типу на лівобережній Україні. І <clears throat> ми свою історію і духовну, і взагалі атмосферу цю ми передаємо, скажімо, і своїм студентам, нинішнім студентам. Ми на цьому наголошуємо, що ми вуз великої історії, ми дійсно <clears throat> ведемо <laughs> свій родовід від Чернігівського колегіуму, і в назві нашого університету чомусь присутня ця назва. Ну, щодо святкування, знову ж повторюю, війна вносить свої корективи. Ми розуміємо і масштабність проведених заходів, і безпекової ситуації. Тому ми на цьому етапі зараз плануємо дуже велику наукову конференцію зробити і за участю і представників влади. Запросимо по можливості там і наших партнерів. Ми дуже тісно працюємо з університетами нашої держави, зокрема з університетом українським університетом імені Драгоманова. Ви знаєте, це провідний навчальний заклад такого педагогічного спрямування, але вони зараз теж класичні університети, як і ми. І дуже тісній співпраці у нас, я і з ректором постійно на контакті, обмінюємося інформацією. Вони нам допомагають шукати партнерів там і за кордоном, тому що в них теж географія дуже надзвичайно велика із своєї історії. В цьому плані ми і науковців будемо залучати, і проведемо наукову конференцію з цього приводу, як мінімум. Ми зараз плануємо зробити художню галерею, приурочити 325-річчю. Я ще не хотів би всі секрети розказувати.
Зрозуміло, звичайно.
<laughs> Хотілося б деякі сюрпризи. Ну, наскільки нам вдасться питання трошки з фінансуванням вирішити, я розумію, знову ж таки, складнощі, які в стані війни держава, пріоритети, ми розуміємо, це армія. Але ми свої всі наукові доробки наших викладачів, все, що за цей час вже напрацьовано, ми оновлюємо експозицію нашого музею, який діючий зараз. Ну і потім будемо дивитись, ми будемо надіятися на те, що все-таки 2025 рік стане роком нашої перемоги і нашого миру. І потім, я думаю, що ми досить зможемо зробити свято і для нашого міста, області, і для держави в цілому.
Наближаючись до кінця, в мене заключне таке питання. Чому абітурієнту варто обрати саме Чернігівський колегіум зараз?
Знаєте, можливо, не скромно я скажу, але ми найкращі. <laughs> Я це говорю нашим студентам, тому що мені здається, ми все робимо для того, наскільки це можливо, повторюсь, знову ж таки, при наших умовах, для того, щоб студент відчував себе В центрі уваги, студентоцентризм – це наш принцип. І навколо студента має все крутитися. В цьому плані ви можете спитати самих студентів, їх відношення викладачів до них, їх до викладачів. Я думаю, що ми постійно покращуємо свою матеріальну базу. Ми ж, повторюсь, відкриваємо нові спеціальності. У нас ми постійно рухаємося, ми мобільний університет, ми університет, як у нашого міста, <laughs> а НУЧК ми розшифровуємо як нами успішний Чернігівський край. <laughs> І такі співпадіння, вони не випадкові, я вважаю. І тому я, ну, все-таки, може, трошки нескромно і не в образу моїм колегам, у нас достойні вузи, але, ну, все-таки, я вважаю, наш найкращий. Враховуючи те, що ми зустрічаємося в переддень новорічних свят, я хотів би привітати всіх чернігівців з Різдвом Христовим, з Новим роком, побажати кожній сім'ї, кожному з вас, вашим рідним, бути здоровими, щоб настав на кінець-то мир, ми могли спокійно кожен займатися своєю справою, ми навчати, хтось працювати, хтось навчатись. Але саме головне, щоб ми залишилися всі живі. Я бажаю всім здоров'я, благополуччя сім'ям. Хай береже вас Бог.
Друзі, якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся на Час Чернігівський, ставте вподобайки та коментуйте. Далі буде ще цікавіше.